Вітання, друзі! Перш за все, щиро вам дякую за те, що ви дивитесь відео, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви підписуєтесь. Надіюсь, ви підписані на цей канал. Нагадаю, що ми зараз перебуваємо в Хорватії, місто Загреб, у зв'язку з повномасштабною війною в Україні. Сьогоднішній випуск буде про новорічну Австрію. Австрія притягує з усього світу людей як магніт. А такі маленькі території змогли поміститися дивовижна природа, вишукана архітектура і бурхливе життя. Повірте, Австрія – це не тільки дорогі гірськолижні курорти, коли йдуть зимові сезон. Влітку ця країна також є дуже неймовірно красивою. Ми були зимою, і нам, на жаль, трішки не повезло, ми не побачили стільки снігу, скільки очікували. Але це все одно не спортило наші враження від гір. Міста ми в більшості оминаємо. Нас завжди цікавить більше природа, особливо гори. Ми обожнюємо гори, і в якій країні ми б не побували, ми завжди шукаємо гори. Але Австрія – це суцільні гори. Там тільки при в'їзді в країну ви бачите цю неймовірну велич міста. Але є в Австрії дуже цікаве місто, яке нас зацікавило, це Гальштат. Гальштат – середньовічне поселення серед Альп в Австрії. Щодо туристичних місць в Австрії, Google регулярно видає ту саму локацію, невеличкий готичний собор на тлі гір та озера в крихітній комуні Гальштат. Місто це дійсно виглядає чарівно, туристів з усього світу щодня з'їжджаються сюди заради одного єдиного фото. Навіть на Google картах спеціально позначено фото Classic Point, саме з цього ракурсу виходить зробити той самий кадр з видом на озеро і добре впізнавальну лютеранську церкву. Крихітний Гальштат з населенням 778 осіб щорічно відвідує 700-900 тисяч туристів. Це дуже багато, і мені здається, що там немає ні одного дня не туристичного в місті, там постійно натовпи туристів. Але що я зауважу, ми були 1 січня.
І я не скажу, що там неможливо було пройти чи важко. Так, всі готелі були зайняті, кафе усі були зайняті, але комфортно досить було гуляти і зробити фото на топових локаціях також було можливо. Але усе по порядку. Найперше, що ми відвідали в Австрії, це Гінтерштодер. Ми туди поїхали тільки через сніг, так як ми мандруємо з малюком, якому на час поїздки було 4,6, він дуже хотів снігу. І ось ми знайшли найближчий гірськолижний курорт і поїхали туди на сніг. Ну, на жаль, там теж не було багато снігу, тільки трішки, але дитина змогла покататися, за що ми були щасливі. Вечір ми повечеряли в затишному кафе, в якому майже всі столи були вільні. Ось, і вже звідти ми поїхали в місто, де ми забронювали житло. Щоб добратися до Австрії на авто, вам потрібно купити вінетку з Словенії для проїзду по магістралі і також купити вінетку для Австрії доріг. Для Словенії ми купляли онлайн, для Австрії ми купляли на заправці в Словенії. Іншим способом в Австрію, особливо в місто Гальштат, ви зможете знайти в пошуковій системі Google. Там дуже багато є інформації, дуже багато людей, які подорожували, і вам підкажуть кожного року. На жаль, це все змінюється, і ціни, і розклад, так що зверніться туди краще. Житло забороняли на букінгу в місті Бад-Міттерндорф. Він знаходиться в 30 хвилинах від Гальштату. Це було єдине вільне житло по адекватній ціні, яке ми знайшли. Воно було невелике, дуже красиве. Ось, що нас найбільше вразило на вході в цей будинок, де ми святкували Новий рік, висів прапор України, що було дуже-дуже приємно. Після катання на снігу трішки відпочили, відсвяткували відповідно. І єдине, що там цілу ніч, ну не цілу ніч, але години дві просто божевільно бахкали салюти. Для нас, як для українців, це трішки було незвичайно і насіювало спочатку якусь паніку, потім непорозуміння. Ось. Але ми розуміємо, що світ живе і продовжує жити. На жаль, це наша війна, яку ми маємо перемогти і яку ми перемагаємо. 1 січня з самого ранку ми попрямували в місто Гальштат. Чого з самого ранку ми поїхали в Гальштат? Тому що нас цікавило дуже одне місце – це Salzwelten Hallstatt і Memory of Mankind. Що виїжджаючи пораніше, ви повірте, ви дуже завжди багато будете встигати. Колись в Гальштаті видобували сіль і руду. А соляна шахта – одна з найстаріших в світі шахт. Буде дуже багато присвячено часу в цьому відео, так як вона нас дуже сильно вразила. Щоб попасти в соляну печеру, для початку вам потрібно піднятися фунікулером на гору. Там на касі запитати за онлайн-гіда, Табличок, які будуть на вершині, ось ці Memory of Mankind. Взагалі Memory of Mankind перекладається з англійської «Пам'ять людству». Вона була заснована в 2012 році Мартіном Кунце. Головна мета – зберегти знання про сучасну людську цивілізацію від забуття до колективної амнезії. Інформація друкується на керамічних табличках, а потім зберігається в соляній шахті Гальштату. Білети як на фунікулер, так і на печеру ви зможете купити на сайті або також, відповідно, в касі. Посилання на сайт я залишу під відео. І ми дуже радимо приїхати як раніше, через те, що ви застрянете в чергах спочатку на фунікулер, а потім, відповідно, соляну шахту. Так, шахта соляна – це окремий вид задоволення в нас був. Вона не є дешевою. Якщо я не помиляюся, ми заплатили більше ніж 60 євро за вхід, це двоє дорослих і дитина. Вам надається гід,
Spricht Deutsch, hoch die Hände. Genau, da irgendwo da hinten, genau, ja. Ja.
який розмовляє трьома мовами, і екскурсія біля 2 годин.
Іди, там не можу ходити.
Other. We have salt all over the world. It looks different, but the taste is the same. And now we come to our first station. Und zwei kriegen Sie es nicht mehr.
Verdunstet und übrig bleibt weißes Salz. Aber wie wird die Sole aus dem Salz?
Тож, щодо екскурсії, дуже, дуже крутий відеоряд,
Am Beginn des Erdmittelalters Jahre sind vergangen, seitdem man die Stiege an der Originalfundstelle abgebaut hat. In der Zwischenzeit wird untersucht. Jahren suchen Menschen den Hallstätter Salzberg regelmäßig auf. Denn hier ruht Rillen und gewinnen kleinstückeliges
Early stage of Europe's industrialization.
який буде супроводжувати вас всю екскурсію. Не повірите, що дітям дуже цікаво. Наш Марко за весь час ні разу там не пронив, не проплакав, а він з задоволенням споглядав все, що відбувається, йому було цікаво, він хотів стояти в перших рядах. Нагадаю, на той момент йому 4-6, тобто вільно можете йти з дитиною такого віку, я думаю, що їй сподобається. А ізюминкою в екскурсії було спускання в шахті, як старі добрі такі часи, коли ті, хто працював на шахті, спускалися такими дерев'яними гірками. Це дуже було захопливо.
Я сказав пока, піпсько.
Let's go.
Готовий?
Let's go. You can make a photo. Two. Huh? Two. Oh, okay.
<laughs> Клас! Круто! Ого! Марко спочатку трошки побоявся, але потім вкусив насолоди і хотів ще. І заключенням в цій шахті було підніматися на маленькому залізничному якомусь поїзді чи просто тягачі залізничному, який піднімав, відповідно, нас уже з дна печери на верх. Ну, скажу так, ми були в захваті від соляної печери, ми не очікували такого. Ми були вже в одній печері в Румунії, але кожна соляна печера чимось вражає. Єдине, що я дуже жалію по сьогодні, що ми не змогли відвідати соляну печеру в Соледарі. Обов'язково запишіть собі це і запам'ятайте, як тільки у нас все буде спокійно і тихо, обов'язково відвідати соляну печеру в Соледарі. На тій же горі, де й шахта, ви зможете відвідати оглядовий майданчик, де відкривається просто прекрасний вид на місто з висоти 360 метрів. І поруч оборонна вежа Рудольфструм, і там на оглядовому майданчику також можна випити в кафе кави, з'їсти торта і просто, просто насолодитися видом. Також там є місце для таких маленьких піших прогулянок. Ось, в загальному у нас час, який ми відвели на горі, враховуючи екскурсію, більше, десь, здається, біля 4 годин ми були тільки на самій горі. Потім ви спускаєтесь фунікулером вниз і вже можете гуляти по місту. І ще декілька цікавих фактів про саме місто Гальштат. Китайці настільки люблять Гальштат, що в 2012 році вони створили його копію. Фактично це дуже обурило місцеве населення, але при тому відвідування цього ж міста не змінилося, не зменшило кількість, скажімо так, іноземців для відвідування. Також містечко заслужено занесено в 1997 році до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І там взагалі склалася така ситуація, що враховуючи, що Там дуже було багато туристів, там ввели обмеження. Тому вже з осені 2020 року туристичні автобуси зможуть під'їжджати до Гальштату тільки за спеціальною домовленістю з місцевими туроператорами в обмеженій кількості та лише на певний проміжок часу. В місті є лише дві вулиці, по яким можуть пересуватися автомобілі, і до минулого століття в Гальштат можна було добратися тільки паромом або гірськими стежками. Автомобільних доріг не було. І ще такий факт, який нас дуже вразив і дуже потішив. Ми тільки місяць перебували, і ми більше чули там іноземну мову в Хорватії. А тут, коли ми приїхали в Австрію, якраз гуляли по місту Гальштат, і ми почули українську мову від екскурсовода, який проводив екскурсію. Я розумію, що це люди бувають за кордоном через війну, але це мило було чути, коли це було українською. До чого я веду, що мені до війни, повірте, така екскурсія швидше б за все проводилася російською, бо вона всім зрозуміла і тому так далі. А тут просто сам факт, що вона проводилася українською, це дуже було приємно чути. Щось такого ще стосовно Гальштату, що там по цінах на житло, повірте, нам навіть не пропонували. Мені здається, що там житло бронюється набагато-багато вперед. Ми навіть не бачили, які приблизно там ціни, так як все було в самому місті забукано. А якщо щось і було, то воно було більше, ніж 10 тисяч гривень за ніч. Їжа також там не є дешевою. Зрозумійте, це туристичне містечко, воно виживає тільки на туристах. Ось, і, відповідно, цінова політика там дуже висока. А так, воно нам дуже сильно сподобалось. Ми обов'язково ще завітаємо туди літом, так як там дуже цікаво, і ми пропустили один оглядовий майданчик, просто не встигли. Ми реально втомилися від тієї всієї інформації і краси, яку ми бачили, і просто зайняло це все майже до вечора. Плюс ми ще літали на дроні, а це все час, і я надіюсь, ви оціните кадри з дрону, бо вони справді неймовірні. А я переходжу до наступного дня. Наступного дня ми поїхали другі, скажімо так, гори. Можливо, це є і одна там лінія умовна цих гір, але от ми поїхали на другу канатну дорогу, яка є в Австрії, на другий гірськолижний курорт, який там є. В нього є ізюминка, це, по-перше, канатна дорога, ця.
Така будка, плюс зверху вона ще є відкрита. Тобто там, я так розумію, там більше з лижами, там сноубордами, які будуть кататися люди наверху, от вони можуть там стояти, щоб не заважати тим, хто всередині. А якщо є місце вільне, то ті, хто всередині хочуть, можуть стати і от на відкритому просторі підніматися отак вверх. Ну, це дуже захопливо, <laughs> але це дуже страшно. Я, якщо чесно, боюсь цих всіх канатних доріг, фунікулерів, але хочеш бачити красу, мусиш ризикувати. Це місце називається Dachstein-Gletscher. У мене з цими назвами проблема. Надіюсь, це правильно. Я обов'язково ще всі назви пропишу. Вибачте зразу, якщо десь помилилася чи не так назвала. Ось, вартість за двох дорослих біля 20 євро. Це включається підйом на фунікулері і плюс відвідування музею там уже на вершині. Музей льодових фігур, він дуже цікавий, такий маленький, дуже цікаві фігурки. Він невеликий, але от якщо такий вид розваги, досить цікаво. Але що там найбільше цікаво, це можливість гуляти серед гір, відчувати себе, що ти на горі. І ще що цікаво, там є міст, який з'єднує такі дві висоти. Для тих, хто боїться висоти, чесно, мені здається, що це дуже досить лячно. Ось, і там, по-перше, що був сильний вітер, там все піднімало. Але це досить цікавий досвід, подивитись, дуже раджу сходити. А так ви можете там погуляти, покататися на лижах, там просто неймовірні види для катання на лижах. Також там є ресторан, де досить смачно, дуже великі порції і досить адекватні ціни. Якщо ви на машині приїжджаєте до цього підйомника, до речі, там є і ходять автобуси з найближчих там міст. Взагалі, дорогою, коли ми їхали до цієї канатної дороги, ми дуже багато бачили невеликих гірськолижних таких курортів. Там на одну-дві траси, дуже багато дитячих. От ми це собі запам'ятали, і якщо все вийде, обов'язково би хотіли ще з'їздити з дитиною туди, щоб він покатався. Стосовно авто, якщо ви приїжджаєте туди на авто, вам дають, не пам'ятаю, чи вам дають, чи ви берете талончик, і цей талончик ви обов'язково беріть з собою на вершину. Перед тим, як ви вже будете спускатися, вам потрібно його просканувати, і парковка у вас буде безкоштовна. В іншому випадку вам прийдеться заплатити, здається, 5 чи 6 євро за парковку. Також там є готелі, ви зможете зупинитись. На вершині, не пам'ятаю, чи є готель, здається, ні, але от внизу там є готель, де ви можете зупинитися. В цьому у мене все. Я дуже вам дякую, що ви переглянули. Я рада, що я змогла записати це відео і показати вам, як виглядає, скажімо так, Гальштат, Австрія без снігу зимою. Ми ще повернемося до Австрії обов'язково.
Нас там цікавить ще один оглядовий майданчик біля озера, біля Гальштату, називається «П'ять пальців». Ось це якраз з нього дуже гарний вид взагалі на Гальштат і озера. А вам дякую, що ви подивилися це відео. Слава Україні! Героям слава! Також хочу зазначити, що під кожним відео я буду залишати посилання на волонтерів чи фонди, яких я знаю, в яких я впевнена, і яким ви зможете хоча б допомогти якоюсь мінімальною сумою для їхнього функціонування і допомоги військових. А я говорю вам до зустрічі, до наступного відео!